сімнадцяте квітня. Понеділок. Божий закон даний не лише Ізраїлю. І тепер, якщо уважно прислухаєтеся до мого голосу і збережете мій завіт, то будете для мене особливим народом з-поміж усіх народів. Адже моєю є вся земля, і ви будете в мене царським священством і святим народом. Вихід дев'ятнадцять, п'ять, шість. Бог бажав, аби проголошення його закону відбулося благоговійно, та щоб велична урочистість відповідала святій суті цього закону. Згідно з даним повелінням, були зроблені необхідні приготування. Виконуючи подальші вказівки, Мойсей звелів огородити гору, щоб ані людина, ані тварина не могли ступити на священну територію. Уранці третього дня, коли погляди всіх присутніх були звернені на гору, люди побачили, що її вершина вкрита густою хмарою, яка дедалі більше темнішала і густішала, поволі спускаючись униз, аж доки вся гора не була оповита темрявою. Почувся звук, схожий на голос сурми, що скликала народ на зустріч із Богом. Усі ізраїльтяни зібралися біля підніжжя гори. З густої темряви виривалися яскраві блискавиці, а серед навколишніх гір лунав страшенний гуркіт грому. Та ось грім припинився, замовк голос сурми. Земля перестала хитатися. Запанувала урочиста тиша, після чого почувся Божий голос. Стоячи на горі в оточенні ангелів і оповитий непроглядною темрявою, Господь проголосив свій закон. Єгова явив себе не лише в страшній величі судді й законодавця, а й милосердним покровителем свого народу. Я Господь, твій Бог, який вивів тебе з єгипетської землі, з дому рабства. Той, котрий, як ізраїльтяни вже знали, був проповідником та визволителем, вивів їх із Єгипту, звільнив від ворогів, проклавши дорогу через море і уразивши фараона та його військо. Показав, що він вищий за всіх богів Єгипту і нині проголошує свій закон. Той закон призначався не лише для євреїв. Бог дарував їм перевагу бути охоронцями і виконавцями його закону, священного спадку для всього світу. Принципи десятислів'я стосуються всього людства. Вони дані всім людям для навчання і утілення в життя. Десять заповідей, коротких, чітких, глибоких та авторитетних, указують на обов'язки людини щодо Бога і ближніх. Усі вони ґрунтуються на величному, фундаментальному принципі любові.